Друзі, всім привіт! На зв'язочку, як завжди, Влад. І в цьому відео я буду заходити знов в угоду на сто тисяч гривень. Сьогодні відбудеться головна економічна новина, яка називається Нонфарм, і тому я буду заходити на сто тисяч гривень. В своєму закритому каналі та в основному я вже про це повідомив. Люди, які встигли приєднатись до каналу, вже будуть сьогодні також разом зі мною заходити в цю угоду і також зароблять непогану суму грошей. Я очікую на дохід приблизно п'ятдесят-сімдесят тисяч гривень чистого прибутку. Там залежить все від прибутковості по е, валютній парі євро-долар, тому що завжди дохідність падає, тому що кількість людей, яка заходить, там просто колосальна. Хочу сказати, що у кожного з вас є така сама можливість заробляти на валютному ринку. Просто приєднуйтесь до мого каналу, там все от А до Я розписано про цю сферу. Я там кожного дня ділюсь своїми результатами, результатами е, людей, які торгують разом зі мною. Все, друзі, не буду затягувати початок цього відео. Бажаю вам приємного перегляду і погнали заробляти кошти на нонфармі.
Рівно одна хвилиночка залишається, і зараз ми будемо з вами заходити в цю угоду. Нагадую, що я е, кажу або вгору, або вниз, і ви відразу заходите в угоду. Все, я зараз просто замовчу, е, щоб не помилитися, не дай Боже. Хоча в нас ще дві хвилиночки, ладно. Просто тут пише одна хвилинка до угоди, а в цілому ще дві. Не знаю, чому час е, на сайті помиляється. Ну все, робимо хвилинку мовчання. Головне, щоб зараз інтернет не завис чи ще щось. Так, п'ятнадцять, двадцять дев'ять. І тепер точно залишається остання хвилина. Потрібно було собі секундомер поставити, щоб дивитись за часом точніше. Так, друзі, всі заходимо вгору. Євро-долар вгору, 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 вгору. Євро-долар на дві хвилиночки вгору. Боже, який імпульс пішов страшний. Давай, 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 друже, відпрацьовуй, відпрацьовуй. Я в шоці, я в шоці. О боже, оце мені взагалі не подобається. Да ну ні, да ну ні, ну не кажи, що це мінус. Офігеть. Офігеть. Це просто трешняк. Невже це перший нонфарм в цьому році, який не зайде? Да ладно. Офігеть. Оце так да. Оце так да. Я просто не представляю зараз вашу, вашу реакцію, але в мене просто вибух мозку. Такий гарний імпульс пішов на началі, і так все споганилось. Офігеть, скільки роботи тепер у нас. Тепер просто, щоб відбити ті кошти, які сьогодні були поставлені, це я не знаю, скільки потрібно часу. Я просто в шоці.
Я просто в шоці. Офігеть, друзі. Я просто не знаю, як це коментувати. Ну, все почало відпрацьовувати як потрібно, імпульс пішов вгору, і все. І потім графік розвернувся. Як це можливо? Я просто не розумію. Ну, я не знаю, в мене тут просто немає коментарів. Зараз напишу якийсь пост, ще поспілкуємось з вами, але, ну все, настрій мінус просто. Все зробили як потрібно, але нонфарм не зайшов. Оцей маленький відсоток, який, який міг а, дати на мінус, він зараз відбувся. Ну як це можливо? Я просто в шоці. Mm, да. Не так, не такий результат я очікував. Просто місяць ждав, ждав. І в мене баланс залишився сімдесят тисяч гривень. Я два тижні його розганяв, і така біда. Ладно, друзі. Я зараз відійду і, і щось вам, ну, поспілкуємось далі. Ну що ж, друзі, на жаль, сьогоднішній нонфарм у нас закрився в мінус. Це перший нонфарм в новому році, який не відпрацював. Але нічого страшного, я взагалі не засмучуюсь. Це лише привід стати сильнішим та рухатись далі вперед. Тепер мій баланс складає сімдесят тисяч гривень. Нічого страшного. У мене до цього був баланс взагалі двадцять тисяч, я дійшов до двохсот тисяч. Але, на жаль, сьогоднішній нонфарм все підгадив. Такі ситуації бувають, це ринок, і з цим нічого вже не поробиш. Час назад не повернеш, тому залишається лише прийняти цю ситуацію і йти далі. Кому цікава сфера валютного ринку, приєднуйтесь до мого телеграму, буду чекати кожного. А я вам дякую за перегляд цього відео, бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному відео.